двадцять третього червня відбулося пленарне засідання сімдесят першої сесії міської ради. Розпочалося із запізненням, адже не вистачало кворума. Для цього потрібно, щоб зареєструвалося щонайменше двадцять шість осіб. Така кількість поставила обранців у певні рамки. Аби рішення, яке виносилося на розгляд, мало силу, потрібно, щоб всі стовідсотково проголосували «за». Лише один голос проти, і рішення не приймалося. І ось коли до сесійної зали зайшов двадцять шостий депутат, міський голова Юрій Котенко оголосив про початок сесії. Більшість питань порядку денного вирішились позитивно, але, на жаль, чимало було й таких, що рішення не отримали. А все тому, що два депутати міської ради Дмитро Письменний та Євгеній Кармаліта без особливих розмірковувань не віддали свої голоси за надважливі для міста питання, адже одне з них стосувалося розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду товариству «Гермес Трейдінг». Чи ж варто нагадувати, що це потужний інвестор для нашого міста, і не лише тому, що надає робочі місця та поповнює місцевий бюджет, а й є постійним спонсором для різного роду заходів соціального спрямування як в місті, так і в районі. Тож чи захочуть після такого інвестори надалі вкладувати кошти? Чим керувалися депутати Письменний та Кармаліта, невідомо, але проігнорували і інше важливе для функціонування міста питання. Чи ж колишнім керівникам комунальних підприємств не знати, наскільки важливо було на цій сесії прийняти рішення про оптимізовану схему перспективного розвитку теплопостачання в місті Світловодськ та про затвердження концепції реформування сфери обслуговування житлового фонду та прибудинкових територій. Реформування Ж К Г всі чекають давно. Дивується поведінці депутатів і перший заступник міського голови Сергій Філоненко.
Така сесія, як була сьогодні, на моїй пам'яті немає ще, не було ще жодного разу. Е, Обично збиралося десь порядка тридцяти двох — тридцяти шести депутатів, і є тоді можливість приймати якісь рішення. Ми розуміємо, якщо два депутати вже не голосують, то залишається двадцять п'ять депутатів, і яке б не було рішення, важливо для міста, але амбіції якогось депутата не дають громаді розвиватись далі. Да, сьогодні на сесію було винесено два таких от рішення, які впливають на розвиток нашого міста. Одне рішення, перше, це концепція реформування житлово-комунального господарства міста, яка довго вже обговорюється в нашому місті. Ми цю концепцію сформували, висвітлили її, виложили на сайт Світловодської міської ради. Разом з міським головою проїхалися по будинкам, по місту, по районам, донесли її людям. Ми зібрали підписи, що да, дійсно мешканці її підтримують, концепцію реформування житлово-комунального господарства міста. Була проведена громадська рада, по результатам якої, по протокольному дорученню, наполягали винести дану концепцію на розгляд Світловодської міської ради та її затвердити. А під цю концепцію міськвиконком повинен був відзвітувати і розробити програму, що і як він повинен робити. І тоді у сесії у депутатів є можливість контролювати виконавчі органи влади, що вони зробили для того, саме щоб покращилося обслуговування в місті. Проходять всі комісії, депутати розглядають схему, дивляться, зауважень немає, але доходячи до сесії, депутати не голосують. Якісь пропозиції, які пропозиції, що саме вам не подобається тут, давайте працювати разом. Але напрацювань немає, але не голосують. Мені така дивна думка з цього питання, тому що депутати певні висловлюють свої власні думки, може до міського голови, або особисто може до мене, або до міськвиконкома до когось. Як мені здається, то депутат повинен висловлювати, якщо обрала громада, то він не стільки свої думки повинен висловлювати, а повинен висловлювати думки тої громади, яку він зібрав. Певна кількість депутатів не прийшли взагалі, проігнорували сесію, хоча це їхня безпосередня робота.
У Різному місцеві парламентарі погодили звернення депутатів Світловодської міської ради до президента України, прем'єр-міністра та голови Верховної Ради щодо зниження тарифів на енергоносії та комунальні послуги. Дане звернення прийняли в цілому і майже без обговорення.
У газеті «Світловодськ вечірній» за номером двадцять шість за двадцять п'яте червня дві тисячі п'ятнадцятого року була надрукована інформація про звернення депутатів до президента, уряду та парламенту. Головний редактор вечірки Тетяна Дроздова звернулася до громадян, аби внести деякі корективи до змісту замітки.
Шановні світловодці, сьогодні вийшов черговий номер газети «Світловодськ вечірній», і в якому на третій сторінці розміщено невеличку інформацію під фотофактом. Через брак голосів фракції «Батьківщина» не вдалося добитися прийняття на сімдесят першій сесії міської ради звернення до депутатів, депутатів до Президента України, Верховної Ради та Кабміну щодо зниження тарифів на енергоносії та комунальні послуги. Тож депутати вирішили знайти підтримку у пересічних громадян і зібрати їх підписи щодо цього на вулицях міста. Таїсія Гончаренко повідомила редакції, що на двадцять четверте червня за зниження тарифів, тобто за життя, а не жебракування, висловилися понад тисячу мешканців міста. Наразі робота продовжується. Ми, редакція газети «Світловодськ вечірній», допустили в цій інформації помилку. Насправді, сесія в числі останніх питань порядку денного, включених до порядку денного додатково, проголосувала за це звернення. Тобто депутати одноголосно прийняли звернення до президента, уряду і Верховної Ради з приводу зменшення тарифів на комунальні послуги. Приношу свої вибачення депутатам міської ради, які проголосували за це рішення, і текст, поданий газетою «Світловодськ вечірній», якимсь чином образив їх честь та гідність. Ну і, користуючись нагодою, хочу закликати всіх світловодців передплачувати газети «Світловодськ вечірній» на друге півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року.
У зверненні, зокрема, йдеться про таке, цитую, «На сьогоднішній день стрімко зростає вартість послуг з утримання житла. Зазначені факти викликали масові невдоволення мешканців міста Світловодськ, гостре відчуття соціальної несправедливості у нашому суспільстві та є чинниками, що можуть спричинити соціальний зрив серед населення. Як наслідок, до Світловодської міської ради щодня надходять звернення від світловодців зі скаргами на низький рівень життя. Враховуючи вище сказане, просимо припинити підвищення тарифів. Кінець цитати.
Так, хто в цілому з доповненням?
Які доповнення?
Сміття.
В цілому.
В цілому сміття. Нехай буде сміття.
Там проект рішення, почитай, Міша, я вчора розібралася.
Не надо.
Звертаємо вашу увагу, що депутати Світловодської міської ради одностайно проголосували за звернення, і це свідчить про те, що вони переймаються нашими проблемами.
Згідно указу президента України, з дев'ятнадцятого червня оголошено шосту хвилю мобілізації. Наразі працівниками Світловодського Онуфріївського військового комісаріату триває робота по оповіщенню громадян. Під мобілізацію підлягають особи, які відслужили в армії і мають вік до шістдесяти років. Також проводиться робота із керівниками підприємств різних форм власності.
Звертаю увагу всіх керівників підприємств, установ, організацій щодо точного оповіщення і точних списків вказаних людей, які в них працюють. І встановлені терміни в повістках повинні ці громадяни прибути до військового комісаріату, уточнити свій сімейний стан, пройти медичне пересвідчення при свідоцтву. І люди, які будуть визнані придатними до військової служби, не матимуть права на відстрочку. Ця категорія громадян будуть отримують повістки і будуть викликатися на збірний пункт військового комісаріату і в подальшому направлятися до військової частини.
Згідно закону України, кожен військовозобов'язаний, навіть той, хто отримав певну ступінь непридатності до служби, зобов'язаний кожні п'ять років з'являтися до військкомату.
Є відстрочки, які даються по мобілізації людям, які мають ті чи інші сімейні обставини, по яким можливо не призиватися по мобілізації.
Під час оповіщення працівники військкомату часто стикаються з тим, що людина за адресою не проживає, тоді вже спільно із правоохоронними органами проводяться пошукові заходи.
Встановлюється місце проживання, місце роботи. Навіть даємо запити на паспортні відділи реєстрації про те, чи людина пересікала кордон нашої держави. Ми звертаємося до всіх громадян нашого міста. Всі, хто викликається, це громадяни чоловічої статі до п'ятдесяти років і старші, повинні з'являтися до військового комісаріату, уточнити свої дані, уточнити, проходити медичні комісії. Якщо вони будуть визнаватися медичними комісіями непридатними до військової служби, вони формуються, окремі загони у нас формуються. Для того, що якщо буде введений воєнний час, ця категорія громадян буде призначена в загони для виконання певних дій в нашому місті по охороні наших стратегічних об'єктів.
Окрім того, що військкомат вже направив чималу кількість військовослужбовців на навчання, трапляються непоодинокі випадки прямої відмови від проходження служби. Ці громадяни пишуть заяви, мотивуючи своє небажання.
Ця вся категорія буде подаватися, будуть відкриті кримінальні справи. На даний час вже відкрито кримінальна справ понад десять. Крім того, ще ми подали документи в військову прокуратуру.
Військові, які були мобілізовані під час четвертої хвилі, уже прибувають додому. Для демобілізованих при військовому комісаріаті працює відділ соціальної служби, який займається усіма питаннями колишніх воїнів. Це надання статусу учасника АТО, клопотання про надання земельної ділянки, відправлення на санітарно-курортне лікування, вирішення питання оплати заробітної плати, разом з тим іде оздоровлення дітей, учасників АТО.
Якщо виникають проблеми і якісь проблеми не вирішені, потрібно звернутися до військового комісара, до нас. Потім у нас в місті Світловодську створені відповідні центри, де, куди можна звернутися. І всі питання ми вирішуємо. Якщо ми не можемо вирішити, ми звертаємося до, до обласного військового комісаріату.
Також Микола Грінченко повідомив, що наразі триває призов юнаків на строкову службу.
Вони не будуть приймати участі в антитерористичній операції, не будуть залучатися. Вони проходять службу у нас тут в військових частинах, які дислокуються на території, де не проходять дії. І в подальшому вони будуть нести відповідну службу і навчання для того, щоб можна було забезпечити порядок на тій території, де немає цих дій, як на Сході.
двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року Київ прийняв на себе перші авіабомби фашистської Німеччини. Так розпочалася Велика Вітчизняна війна. І скільки б років не минуло, ми завжди пам'ятатимемо про ті страшні події та безмежно дякуватимемо людям, воїнам, які звільнили нашу землю від коричневої чуми. Біля пам'ятного знаку «Вічний вогонь» відбувся мітинг «Реквієм», де зібралися ветерани, представники влади, представники депутатського корпусу, мешканці міста, аби вшанувати пам'ять загиблих та вклонитися живим. Від громади Світловодська до підніжжя обеліску лягли вінки та квіти, а тих, хто віддав своє життя за мир, вшанували хвилиною мовчання. Забути це неможливо, фашизм покарано. Так було, так буде. Ці жахливі кадри потопу зроблені не десь в Грузії. Це наш рідний Світловодськ, гуртожиток по вулиці Леніна, шістдесят сім.
Слово «гуртожиток» означає гуртом жити чи гуртом виживати. Те, що ми побачили, говорить останнє. Будівля знаходиться на балансі комунального підприємства «Добробут». Не будемо незлим тихим словом згадувати колишніх керівників, але нинішній директор віднайшов можливість відремонтувати дах. На це пішло матеріалу на чотири тисячі сімсот шістдесят гривень, сто метрів квадратних покриття та шістдесят кілограмів бітуму. Тож небо, яке днями прорвало у людей над головами, залатають. А що далі? Яким коштом будуть робитися ремонти? Адже мешканці заборгували сто сімдесят тисяч гривень за комунальні послуги. А за кошти тих тридцяти п'яти відсотків жителів, які справно платять, навряд чи що можна зробити. Але, як не дивно, найбільше обурюються ті, хто жодної копійки не поклав на баланс. Вікторія Тамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Наш наступний сюжет про роботу служби будівельно-монтажної дільниці Світловодського управління експлуатації газового господарства. Одним з важливих напрямків роботи цього структурного підрозділу газової служби є виконання робіт з газифікації житлового фонду.
Монтажна дільниця є структурним підрозділом Світловодського управління з експлуатації газового господарства, яка займається газифікацією нових об'єктів, монтажами та перемонтажами частного та приватного сектору, встановленням лічильників, реконструкціям Г Р П та Ш Р П. Роботи виконуються на магістралях та ремонтні роботи по підприємствам. Також з початку року Світловодська, Світловодська монтажна дільниця виконала реконструкцію системи опалення в селах Золотарівка та Озера.
Наш співрозмовник також зазначив, що протягом зимового періоду працівники Світловодського управління експлуатації газового господарства виготовляли буржуйки для бійців АТО та відремонтували автомобіль «Урал». А отже, як можуть, допомагають захисникам України. Розповідаючи про інші напрямки роботи будівельно-монтажної дільниці, Олексій Шумейко, зокрема, зупинився на роботах по підключенню індивідуального опалення.
Зараз багато по місту підключається індивідуальне опалення. Ми виконуємо ці роботи по встановленню котлів і підключенню їх до системи газопостачання.
Наприкінці розмови Олексій Шумейко попередив про необхідність вчасних розрахунків за спожите блакитне паливо та нагадав графік прийому абонентів працівниками монтажної дільниці.
Монтажна дільниця працює з понеділка по четверг, з пів восьмої до пів п'ятої, обідня перерва з дванадцяти до часу.
Сюжет підготували Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Проблема раку – одна з найстрашніших в історії охорони здоров'я не лише України, а й світу. В нашій країні щорічно фіксують близько ста шістдесяти тисяч хворих. В нашому місті на даний час на обліку у лікаря-онколога перебуває тисяча вісімсот двадцять сім жителів Світловодська та Світловодського району.
Это, в общем-то, мы находимся на втором месте после Кировограда, ну, на третьем, скажем так, после Кировограда и Александрии. Среди районных центров, соответственно, на втором месте по количеству людей, которые пребывают на учете. Говорить о том, что это плохая статистика или закономерность, скорее правда, потому что за последние десять лет, к сожалению, количество выросло в среднем на четыреста человек общих пребывающих на учете. К сожалению, за вот этот вот период, который мы получили три месяца отчетный, к сожалению, шесть месяцев мы данные предоставим чуть-чуть попозже вам для информации населения, тоже количество, к сожалению, увеличивается. Количество случаев скорее, то есть и тяжесть случаев увеличивается. Если мы в прошлом году имели пятьдесят шесть, пятьдесят восемь, то в этом году шестьдесят шесть шестьдесят семь, скажем так, вот сравнительная характеристика. К сожалению, утяжеляется патология, которую мы выявляем. К сожалению, утяжеляется сопутствующая патология. То есть люди за собой не следят, соответственно, с онкологией справляться онкологам намного тяжелее становится.
Як зазначила наша співрозмовниця, в нашому місті серед жінок саме рак молочної залози та жіночої статевої сфери впевнено утримують сумне лідерство. Серед чоловіків – рак легенів та ротової порожнини. Причиною невтішної статистики медики називають безвідповідальне ставлення людей до свого здоров'я.
Эти мужчины в девяноста девяти процентах, они все-таки это курящие мужчины. Соответственно, прекращаем, господа хорошие, курить. Для женщин, к сожалению, остается фактором риска это рак молочной железы. Акцент делаем. Почему? Потому что девушки у нас все красивые, модные, замечательные, себя не берегут. Женщины должны вести красивый, умный, талантливый способ жизни, выглядеть хорошо и улыбаться каждый день. Позитивные эмоции, этого всего нет. То есть женщины у нас очень много работают, мало спят, питаются не так, как надо, и стресс у них каждый день как доброе утро. То есть вот это те факторы риска, которые мы должны выключать из общего потока. Дисгормональные процессы, те, которые у женщин есть, приводят тоже к раку молочной железы.
Отже, найголовнішими методами профілактики залишаються старі банальні заповіді: відмова від паління, фізична активність, збалансована здорова їжа, боротьба зі стресами, а також своєчасне обстеження.
Главное вовремя выявить. Вовремя выявить – это ежегодные профосмотры, от которых почему-то все наши люди добрые бегают. Хотя Светловодская Ц Р Б может это все сделать, и не надо ехать в Киев, Харьков для такого простого методики. Что это такое? Это анализ крови, это анализ мочи, это биохимические анализы, это УЗИ брюшной полости для женщин плюс маммография.
Осмотр гинеколога для женщин, естественно, для мужчин это онкоосмотр, но обязательно флюорография или рентген легких. И гастроскопию в том числе, то есть установа по гастроскопии, благодаря тому, что вот за последние пять лет все-таки чуть-чуть улучшилась эта ситуация, то есть у нас есть гастроскоп, и не один, на нем работают качественно, хорошо подготовленные люди, то есть этого у нас хватает. Наши заключения, в принципе, принимает Кировоград. Мало того, в случае необходимости из, э, при патологии желудка или прямой кишки, или же кожи, мягких тканей, мы берем биопсию, гистологические, гистологическая лаборатория у нас, слава богу, работает на нашей базе. В случае сомнения какого-то препараты консультируются в спеццентре в Кировограде.
Лікарі закликають не легковажити з такою проблемою, як рак, оскільки раннє виявлення хвороби дозволить зберегти здоров'я, а можливо і життя. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Саме влітку більшість мешканців міста вирушають на відпочинок, аби відволіктися від робочих буднів. Адже саме ця пора року бавить нас теплим сонячним промінням та купанням у озері, річці чи морі. З цієї нагоди наша зйомочна група поцікавилася у світловодців, де вони планують провести своє дозвілля.
Я збираюся поїхати до моря.
Ну, думаю, поехать на Голубой, отдохнуть на выходные.
На наше Дніпро, дома, все. Огород, дача. Денег нету.
Я буду проводить летние каникулы дома, никуда не собираюсь ехать. Ну, это планы. <laughs> Не знаю, как будет дальше.
Нет, не, не могу сказать, потому что не знаю, нет возможности.
Еду на турбазу Купава.
Сегодня купила билеты в Одессу. Едем с внуками, думаем, что будет хороший отдых. Дома. Дома на даче.
Дома, а потом, думаю, на море.
А де ви будете проводити свій літній відпочинок?
Ми вдома будемо готуватися до радісних подій в своєму житті.
Ще не вирішила, не знаю.
А де на дачі?
Ну, ми з батьками збираємося їхати на море в Коблево.
Ну, скоріш всього, за кордоном.
Як бачимо, більшість жителів міста обирають відпочинок на дачних ділянках чи на міському пляжі, а дехто вже запланував провести свою відпустку за межами міста. В свою чергу бажаємо світловодцям гарного відпочинку та сонячної погоди. Сюжет підготували Валентина Житкевич, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
На жаль, ціни на українських ринках зростають з кожним днем. Звинувачувати у цьому продавців, політиків чи долар, звичайно, можна, але вартість продуктів від цього нижчою не стане. І наразі ми надаємо вам інформацію про середні ціни на продовольчі товари, які реалізуються в торгівельних мережах нашого міста станом на двадцять шосте червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Отже, вартість фруктів за один кілограм. Апельсин тридцять, лимон шістдесят, полуниця, черешня та яблука по двадцять п'ять гривень. За малину ви віддасте п'ятнадцять гривень, а за вишню десять, банан тридцять три гривні. Наступними звітуємо про ціни на овочеві. Картопля, капуста по сім гривень, буряк двадцять, кабачок п'ять, цибуля по дев'ять гривень, а от морква по двадцять вісім, помідор, огірок вийдуть вам по вісімнадцять та вісім гривень відповідно. Перець червоний та жовтий вісімдесят гривень, гриби тридцять п'ять, зелень, кріп, петрушка по дві гривні п'ятдесят копійок за пучок. Далі розповідаємо вам про м'ясні продукти. Вартість свинини наразі сімдесят гривень, яловичина вісімдесят, а за сало ви сплатите сорок гривень. Вартість молочних продуктів наступна. За літр молока просять вісім гривень, за літр сметани тридцять шість, а за сир ви віддасте сорок гривень. Крупи за один кілограм, гречка вісімнадцять, рис двадцять, горох та пшоно по десять гривень, крупа пшенична вісім. Інші продукти споживчого кошика українця мають наступну вартість. Літр олії коштує двадцять чотири гривні, кілограм цукру одинадцять, пачка солі чотири п'ятдесят, а десяток яєць оцінюється в п'ятнадцять гривень.